А, крчі, де ті всі тоді автомобілі, які в Німеччині там по 400 тисяч, по 450, по 500 тисяч є. І поговоримо про великі пробіги. Наскільки це страшно, до яких пробігів можна їздити, які є випадки, що то може бути з автомобілем на великих пробігах. Я думаю, ми таку розвернемо сьогодні тему.
Подивіться, який вітер, ніхто не робить таку хімчистку дисків алюмінієвих, які ми зараз ставимо. Ми спочатку їх вимивали там всіма хіміями можливими, якими є. А тут у нас ще залишився. Дай йому попрацювати трохи цьому, ти спішиш. Трошки ще залишилася смола. І ми робимо ось такий вітер.
Короче, друзі, так не заморачувався ще ніхто. Поліруємо диски, щоб ви собі понімали. Поліровочка дисків. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розкриємо тему. По-перше, покажемо, як ми заморочились. Ну, це просто зачепились. Спочатку була тема, знаєте, яка починалася? Так, давай швидко перекинемо колеса на Passat, ті, які мають бути нормальні. Помиємо зараз і все. І тому що цей Passat уже неділю назад замитнений, він скоро їде в Україну, уже буде продаватися там, але затримався із-за того, що перевізника не вийшло приїхати, він затримався на тиждень, і ми зараз хочемо передіти ті колеса нормальні, які йдуть, правда, від Суперба. І тут, Андрюха, ну давай поїдемо помиємо. Коротше, помили, вимили двома хіміями, даймером, потім спеціально від тормозної пилі. Тут уже зацепилися, погнали, вже поліровка погналася у нас. Коротше, зараз будете по-любому писати, що за машинка, скільки стоїть. Rupes, Bigfoot, Hybrid. Весь набор повністю з чемоданом 570 чи 580 євро з кучою насадок, з двома батареями, зі всією бідою. Це для таких собі міленьких робіт, хто де хоче займатися, десь, допустим, там якесь дерево прополірувати всередині в автомобілеві, наприклад, стоїчки, отут бувають блискучі, десь залізти під ручечку, просто бомбова річ. Тому ми зараз, оскільки 80% красоти автомобіля то є в її колесах, ми зараз її поліруємо. Зараз начорнимо ще цю резину, ще навіть воском покриємо, щоб грязюка до неї не цеплялася. Трошечки музичної вставочки, друзі, і зараз розкриємо цікаву тему. І так, друзі, значить, сьогоднішня наша тема пішла про великі, поговоримо про великі пробіги. Наскільки це страшно, до яких пробігів можна їздити, які є випадки, що то може бути з автомобілем на великих пробігах. Я думаю, ми таку розвернемо сьогодні тему, тому що в нас дуже часто впирається в ту ситуацію, от ми показуємо там автомобіль до 300 тисяч і всі там, крчі, там туди-сюди. Ну, має ж бути ж якось, ну, де ті всі тоді автомобілі, які в Німеччині там по 400 тисяч, по 450, по 500 тисяч є.
Пробіг іде, вони всі, вони ж їдуть всі в Україну. Там я не бачив, щоб продавалися, але вони їздять до сих пор. Він же ж не приїхав там той Passat B8 в Україну з 400 пробігом і його утилізували, скажімо так. Ні, він їздить нормально і успішно їздить. Тому поговоримо сьогодні про цю тему. На прикладі ось покажемо наш Passat 280 пробігу. Ми багато кому пропонували і всі його не взяли тільки із-за того, що пробіг великий. Хоча комплектація і ціна навіть набагато краще, чим у інших автомобілів, приблизно таких же самих, з такою же комплектацією. Тому, друзі, значить, ми сьогодні ставимо класні колеса, і тим часом, поки ми ставимо колеса, ми будемо вам розповідати багато чого цікавого про пробіги автомобілів, що буває з тими машинами і чому не завжди великий пробіг то є страшно. І навіть ми сьогодні зробимо коварний дзвоночок одній людині. А ви чекайте, і ви почуєте все, що буде там. Це також по цій темі буде цікаво. Поїхали! І так, друзі, ну, оскільки у нас тут стояли від B7 колеса, вони у нас йдуть вони файні, реально класні диски, вони трошки, звісно, укокошені, але в них профіль нижчий, і тому ми мусимо ставити ті, які мають йти. Ми ставимо від Суперба нового, але будуть нас пасати, побачите. Тому зараз ми робимо цю заміну. І так, друзі, що в нас тут робиться по цьому Passatу? По цій комплектації, які є, в якій він їде в Україну, найдешевший коштує 16 900, ми дивились. Також в ньому 295 пробігу, у нас навіть менший пробіг трошки. Там, правда, іде максимальна топова оптика, але в того немає підігріва сидінь і немає амбієнтної підсвітки. Ну тут палка двох кінців. Мені, до прикладу, амбієнт підсвіточка в салоні, ну, дуже важну роль відіграє, тому що це два різних автомобіля, два B8, коли ти ночі їдеш з амбієнтом і без, тому приблизно плюс-мінус рахуємо, щось там є, чогось тут нема, але там є на шкірі, тут він звичайний по тканині. Відталкуємося від того, що від 2018 року вони починаються від 17 тисяч доларів. Нас же заходить 15, 15 200 доларами. Уявіть собі. Цей заходить нам 15 200. Друзі, у нас є запас 2000 євро. А давайте зараз подумаємо на 2000 євро. Що можна зробити? Давайте попробуємо подумати, що в нас може поламатися. Ми от продіагностували цей автомобіль, він повністю в рідній фарбі. Ми на ньому, я сам 2 неділі на ньому катаю, щоб ви собі розуміли. Проблем ніяких немає. Ні з коробкою, ні з двигуном. Заводиться все чітко, їздить машина безпроблемно. Є нюанси, є такі враження, що вже, звісно, як пробіг у нього як не нового автомобіля. Але відмінно, якщо людина, яка не розуміє, тому що я, он стоїть в мене 40 тисяч пробігу, а я б тут сів на ось цього, да, можливо, якась різниця є, але він їздить нормально. Андрюха вон сів, оператор прокатався, каже, та що від нього хотіти? Ну, є нюанси. Тому давайте так, розрахуємо, що може в нас бути поломки, які до цього пробігу. До 350 тисяч у більшості таких Passatів починає стукати маховик. Значить, що таке маховик? Якщо люковський класний взяти, в Німеччині він 400 євро коштує, за сотку в Україні поміняють вам це тако железобетонно за соточку маховик. 500, допустим, якщо полетить. Хорошо, окей, без питань. Щеплення на коробки, да? Блін, воно тут чітко працює, навіть нема ніякого намьока, що там щось може бути. Щеплення 800 євро. Заміна щеплення, це якщо полетить по коробці. Далі що? Сажевік може забитися. Сажевік 200 вирізають. За стільки ж можна гарно помити, зняти, вичистити. Можна і за 250 взяти відреставрованого. Також його можна замінити, і все буде приблизно такий клапан ЄГР. Також знімається, відшивається, знімається. В Україні проблем з цим взагалі немає. Тому це є Passat, тому це є Volkswagen. Тому, друзі, ходова. Ну, це Passat. Ну, Volkswagen, це з переводу з німецького, це народний автомобіль, ну, ходовка, ну, стойки, там, ну, ще щось. Ну, це все робиться, ремонтується, при тому, при всьому, що зараз в ньому все чітко. Їздить він, це не факт. І якщо ви купите машину, візьмемо, до прикладу, от з пробігом, окей, всі стрімляться там до 200, то дай 200, ну, 220 максималка. Можна взяти 200, ну, в нього ще не замінений ремінь ГРМ. В нього також якісь, в нього вже можуть бути там непомінені, нема резини. Нема резини, а колеса купити 300-400 доклади сразу же до нормального. Ніхто вам ні один перекуп в Україні вам не буде продавати з ідеальною резиною. Якщо там будуть тільки нові колеса, повірте мені, вона буде в нього в ті колеса в гаражі стояти. Він собі поставить щось інше. Не так, як ми. До речі, наші колеса, щоб ви собі розуміли, 22-го року і 20-го року Мішеліни стоять з оригінальними ваговськими алюфельгами алюмінієвими. Так, такі колеса навіть в Німеччині зараз 18, щоб купити, 400 треба віддати. 400 з резиною, щоб зі всім 400 треба віддати як льоду. А в нас от з новим от воно, до речі, буде йти. Так, тому, друзі, кожен повинен для себе думати. Ви можете купити зараз машину на 2000 дешевше, але ви маєте тих самих 2000 на ремонт. Стоїть питання в тому, що якщо ви купите ту навіть на 2000 дорожчу, чи вам не прийдеться щось ремонтувати. Ви не купите її на 2000 дорожчу з пробігом 40-50 тисяч. Звісно, якщо мене спитати, я скажу, да, я за пробіг 100 тисяч, я за пробіг 120 тисяч. У мене в самого автомобілі я купую з пробігами, там, намагаюся там, до 150. Я пробував для себе брати автомобілі з пробігами 350, навіть більше. Я з ними справлявся, їздив, отримував задоволення. Більше трошки грання, але то є не Україна, я в Німеччині. Мені тут набагато тягше це все робити і там в деяких моментах щось там вкладувати. В Україні набагато простіше з ремонтами. Це є однозначно. Тому кожна людина повинна міряти по своєму бюджету.
Скажімо так, як цей заходить 15, у нас B7 в класних жирних комплектаціях зараз від 13 до 15, що бомбового B7. B8 2 літра дизель, ну я не уявляю, щоб хтось там, якщо без діджитальної приборки ось цієї, навіть якщо простий знайти, тут на автоматі це 9, 9,5, ну 8500 ми також продавали з пробігами 350, 380 було. Їздять машини також і безпроблемно. Тому до цього всього треба підходити комплексно, знати, що вас чекає, і на ось ту суму собі відкласти собі діжурочки на ремонт, відкладіть собі там 800 євро відкладіть, і ви їздите спокійно. Все. І ти їздиш, ти не паришся, в тебе є ось там все поламалось, заїхав, в тебе є, ти прийшов, тобі на мозги, воно вже, ти живеш з цією мислю, що тобі не страшно, ти не попадеш завтра в якусь там определенний <gasps> попандос. Тому з великими пробігами до автомобілів, друзі, потрібно підходити саме так. Друзі, якщо хтось хоче розуміти, да, зрозуміло, українська, та не тільки українська, кожна людина і в Німеччині, німець хоче купити автомобіль собі чим подешевший, і ще щоб було чим поменше пробігу, це кожна людина хоче. Але у німців трошечки інша система, тому розумійте, яка в них система. Якщо він приходить, німець, в автосалон і переплачує, до прикладу, ось за от такий Passat. От якщо в нас ціна зараз стоїть на нього там 26 300, 26 500 за цей Passat, за ці гроші, якщо ми продаємо німцеві його якомусь, то у нас відповідно і гарантія є на нього, річна гарантія. Ми як автохендлер продаємо такий німецький закон. Тобто у людини, якщо з мотором чи з коробкою на протязі року щось станеться, він віддає, ми повинні її зремонтувати. Він не повинен повернути, ми повинні її зремонтувати, цей автомобіль. Тому у них трошки інша система. Було би круто, щоб у нас так дійшло в Україні. Да? Якщо є, будь ласка, купуйте ось такий, він буде з гарантії продаватися. Але ззаді за камерою завзятий перекуп зубами скребе, тому що він йому, якщо почнуть вертати машини, то буде атас. Але, тим паче, хочете класну машину, платіть гроші. Я за. Но у нас чомусь люди, я як тільки не виставлю автомобіль з маленьким пробігом, також класна ціна. Одна з найкращих у Європі, там в Німеччині одна з найкращих цін. Дорого. Дорого, ти що, подивися B7, і дивляться, там показують мені там з пробігами 250 чи 300, подивися, до скільки він стоїть. Ну, така ось ситуація. Так, друзі, ну що ж, оскільки ми пішли, ну от покажи, оператор, у нас стан посадочного місця, ми вам покажемо круті цяцьки теж, які не часто ви побачите десь. Купили спеціальна штука для ось таких речей. А, до речі, поки тут покажи, подивися, в якому стані, все сухенько. Ніде ні стоїчка не потекла, нічого нема, адекватний стан. Ну, 23 грудня 2017 року, через тиждень, вже одною ногою 18 рік. Автомобіль, можна сказати, що з 18 року на дорогах. Давай покажемо, як наша штучка працює.
Самолёт, не, пацани? Дивіться. А? Посадочне містечко зараз буде як. Собі чик, все. І все лягло по красоте. Задочок. Пішли так же само делаем, да? Вдівайте масочку, коли ржа, друзі, її лучше не вдихати. Або масочку вдівайте. Ну так доглядати треба за кожним автомобілем, тоді вони будуть ходити. Давай, поки там сідає ржа, давай тут. Так, диски, друзі, також робимо. Зараз ми позвонимо моєму однокласнику, товаришу моєму, який купував у мене декілька автомобілів. Він купував всі автомобілі з пробігами більше 350 тисяч. І ми зараз, він не знає, що ми йому будемо телефонувати, ми зараз в нього запитаємо про ці автомобілі і почуєте заодно думку, плюс-мінус, що буває. До речі, ці всі автомобілі були в нас на каналі. Один Passat, ми зараз знайдемо B6, в минулому році ми продавали білий на автоматі, 350 пробігу, у нього вже шуршав, він тільки приїхав і почав шуршати маховик, до сих пір зараз, одним словом, почуйте. А ще раніше, рік перед цим, ми 380 тисяч пробіг Шкоду Суперб продавали, навіть вже з України продавали, в Україні вона вже була, ми пропонували всім, ніхто не хотів. Одним словом, слухаємо далі. Зараз набираємо. Алло, алло, Анатолій, здорово.
Алло. Да, привет.
Що там, як діла?
Привет, привет. Держись, держись.
Жизнь, держись, я понял. Слухай, дивись, розкажи, ми ось з Андрюхою тут це общаємося там за от тачки. А скільки було пробігу, коли ти Суперба купував у мене того?
340.
300, ні, більше. По-моєму, там було, ми на каналі зараз даже можемо знайти, там, по-моєму, 380 було.
А може, блядь, братан, може 380, не помню.
Да. А скільки, хорошо, а скільки ти на ньому від'їздив?
95 чи 96.
Коротше, під сотку ти ще на ньому від'їздив. І що, от скажи, отак, машина 380 це критично, типа пробіг 380, Passat, у тебе ж двохлітровий, считай, ВАГ був, да? Що, він сильно тобі мозги лупив?
Братчик вообще ніхуя не робив. Просто похуй. Їздиш, міняєш масло, блядь. Я міняв раз 8 тисяч, просто ради хуя знає.
Ну, ти поначалу щось там з ЄГРом, да, в тебе там щось був якийсь косяк, ти з ЄГРом там, по-моєму, робив.
Ну да, поки не відрізав, братан. Не надо було, типа, міняти там цю всю хуйню. Я щось там купив спочатку, поняв, цей сажевий чи що там, блядь, за 5 штук.
Ага.
Поняв, хотів, типа, щоб, ну, так постановити, але ніхуя, короче, воно там одне за друге почало цеплятися. В общем, я його відрізав, нахуй, зашив туди ще, блядь, зробив, типа, десь 170 кобил, і все, і бачив.
Ти ще прошивку даже робив йому, да, і все. І ще, ну, продавав ти, він ще живий був, ще їздив, тобто нормально.
Блядь, братан, я щоб піддон не розбив, я б його не продавав, нахуй.
Я понял.
Я розхуяв піддон і проїхав без масла 2 кілометри.
А хорошо. Хорошо, а по Пасатові, типу, скільки ти вже на Пасатові мотанув?
50 чи 60.
50, 50 чи 60, да? І в тебе з самого початку маховик шкрябав там, да?
Да, нічого не помінялося. Так само точно є, як було.
Тобто ти в 60 його ще цей, ну ти так його там нормально ти з ним, як ти там снашаєш його трохи?
Ну, типа, я поняв.
Чи?
По ощущениям, що, типа, купив дешевшу машину, то я не дуже її жалію, поняв?
А, я понял, из-за того, що дешевше ти її не жалієш. Я понял. Ну а так він тобі мозги робить, він же ж на автоматі вже, считай, теж було вже, считай, 350, і це вже в тебе там за 400 далеко, да?
Ну, бля, братан, я не пам'ятаю, про скільки було, поняв? Я збивав щось на 180 чи що тоді, бля.
Я понял.
Поняв. Та ні, ну, братан, бля, якщо я ж тобі кажу, у нас, бля, всі вважають просто, що це, типа, 300 тисяч це пробіг.
Да, 100.
Ти посчитай, що в нас скорость середня, блядь, 34 там, чи 35 км в час, а у вас яка середня скорость?
Ну, тут в залежності, хто де як їздить. Тут не більш середня скорость, то само собою. Тут ритм їзди, знаєш, повороти, дороги побудовані так, що автомобіль якось постійно їздить плавно. Ти на ньому, в тебе нема такого, знаєш, як ти під пестеля в нас їдеш.
Братчик, тут даже дело не в том, понял? От дивись, чого Джон Діри міняють, типа, масло в моточасах.
Ну, да.
Тому що так воно изначально продумано. То есть свойства масла, типа, розчитані на моточаси. Просто в Європі прив'язали це до пробіга, до там скільки? 20 тисяч.
Ні, в 30, раз в 30 тут німці міняють.
Ну, раз в 30, а в нас міняють раз в 10, тому що, типа, в 3 рази менша швидкість середня руху, понімаєш?
Ну, да.
От тобі, блядь, считай, нахуй. Діли на 2, блядь, це в тебе вийде реально такий пробіг, типа, для дизельних двигателів.
Ні, та. Братан, я ж кажу, я ж в курсах цієї всієї теми, тому що я ж, ти сам розумієш, я не одну таку машину вже продав. Більше того, ми просто зараз з тобою це говоримо, знімаємо на відео це все і будемо викладати це в YouTube, поняв, цю двіжуху, бо хочемо людям донести, що пробіги не страшні. І тому ось так ми нежданно-негадано тебе набрали.
І так, друзі, ну ви ж бачили коментарі, тому кожен для себе робіть свої висновки. Ми наживу вам показали не одну людину. Я знаю, ви просто можете повірити, яку кількість автомобілів після 300 тисяч пробігів я продав. І люди до сих пор їздять. Основна проблема в тому, ви розумієте, я також можу, для мене, що ви думаєте, я вже б давно б обладнання, я сам би став би, я можу в цьому автомобілю зробити 150 пробігу, без проблем. А зараз начистити, наполірувати, поміняти декілька якихось там пластмасочок, вкруточок, кнопочок, і просто там комар носа не підточить. Але ви просто маєте справу з найчеснішою фірмою по підбору автомобілів. Тому ситуація така, що люди просто кажуть, от я зараз наїжджу ще там тисяч 70, в ньому вже буде 350, як я продам? Друзі, ну або так, як роблять всі перекупи, або як, я не розумію, ми від себе робимо все найможливе, ми робимо вам найдешевшу можливу ціну. Тому цей автомобіль майже на 3 тисячі дешевше, чим на німецькому ринку продаються з подібними комплектаціями, ми вам пропонуємо. Друзі, будь ласка, хто ще хоче, ви можете по ось цій ціні, яка зараз є, він буде десь на днях уже відправлятися в Україну забрати, тому що коли він приїде туди, повірте мені, там буде зовсім і інша ціна, і зовсім інше, людина буде вже займатися. Но ми вам ще покажемо саму круту штуку, до чого ми дійдемо. Я просто тут, я люблю такі речі, що цей Volkswagen Group, оригінал, тільки що поїхали на Volkswagen. 62 єврикоса за комплект відвалив. Андрюха зі мною не говорив спочатку. Він казав, верни назад. Він стояв, каже, верни назад, верни. Я стою, розказую. Він, верни, я сказав назад. Ні, друзі, новесечки, повністю новесечки колпачки по розміру, як у Шкодовки. Оп! А?
Доброго дня, яка ваша любима марка авто? Марка, яка ваша любима?
Ауді.
Ну, воно і видно, в принципі.
Le touch me, tra-la-la. Ла-ла-ла-ла. А? Андрюха свою любиму роботу зробив, начернив. Просто колеса, самоліт. Да. На сьогоднішній день цьому автомобілю, друзі, зараз ми поїдемо, ще вам покажемо його в тест-драйву. На сьогоднішній день цьому Пасатові, іменно цьому, потрібно що зробити. На 272 останній там був сервіс, я би міняв би масла, фільтра, в ньому би подивив бися, зробив би поліровку, він весь в рідній фарбі, в ньому є десь 3-5 ямочок викатати, де треба ПДРщик викатає, і в ньому взагалі там немає якихось страшних царапин, з нього реально можна зробити цукерку при тій комплектації, які є. Подивитись, обслужити, зрозуміти, то, що я вам казав, відкласти обов'язково в сторону якихось 800 євро на будь-який там, який ремонт вас буде чекати, ви будете дуже довго на ньому ще кататися, тому що такі автомобілі я з-під таксі я забрав з пробігом 550, 540 тисяч з пробігами. Уявіть собі, скільки це ще їздити. Ні, ну питань нема. Якщо хтось іншої думки, то в автосалонах, будь ласка, ми любий автомобіль, ну, у нас є площадка, ось тут ми також дуже багато електричок в нього забирали.
От, в нього всі автомобілі до 36 тисяч пробігів. Ми можемо найкращу ціну там майже в Німеччині для автомобіля з таким пробігом зробити. Але розумієте, там і розмитнення, і все остальне, тому ось тут бачу, в'ятинка блікує, така легенька також і непомітно. І закінчили процедуру з колесами, але я вже бачу, що виглядає. Ми зараз виїжджаємо на вулицю, друзі, робимо тест-драйв, зйомочку, показуємо вам до і після, як виглядав цей автомобіль з різними колесами. А ви обов'язково напишіть в коментарях, з якими колесами він вам краще. Від B7 Exclusive чи від Шкоди Superb останнього покоління, предостаннього, тому що, ну, вже є там новіші, вже пішли з цього року і B9 Passat, і новіша Шкода є. Тому ваша думка, моя думка, я вже думаю, зрозуміла, а ми виїжджаємо, друзі. Так, друзі, значить, дивіться, по їзді, що я вам буду казати, я 2 неділі на ньому катаюся, ми тут собі по справах, поки він має виїхати, я додому, на роботу, додому, на роботу. Безпроблемно, да, ну, на Гамбург декілька разів каталися. Безпроблемно, абсолютно безпроблемно все в ньому працює, немає ніяких претензій. Є мінімальне десь там, я вам скажу, до більшості автомобілів з пробігом, то є норма. Коли, до прикладу, от якщо там розженешся, там легенько буває, не завжди легенько притормажуєш, буває на торможенні, він так оп, типу як втичком, як передачу, знаєте, втикає. І отаке відчуття цього. У мене було таке навіть на Шкоді, колись є в нас одне із відео років 5 назад, я боровся. Шкода з пробігом 103 тисячі, була така ж сама подібна, тому я навіть не можу сказати, чи то норма, чи то не норма, розумієте, в більшості ДСГ так воно працює, тобто немає пінків, саме головне, що нема пробуксовок, немає пінків жорстких при старті, він взагалі переключається так м'ягенько, коли їдемо вперед, чик-чик-чик, там я буквально його там майже там не відчуваю. От дивіться, де з другої на третю я не відчув взагалі, не відчув, крім того, що обороти просіли, тобто я не відчув перемикання, тому в цьому плані працює нормально. Людина любила, скоріш за все, їздив по автобану більше автомобіль, тому що любила користуватись круїз-контролем, кнопочка круїз-контроля адаптивного, до речі, підтерта трошки, тому дуже часто користувався. Тому це і свідчить, що машина була на автобані. Зараз же на нових колесах я різниці не відчую, він м'який, що на тих і нижчій резині був, що зараз, ну, друзі, тут в Німеччині більшість доріг нормальні. Я не можу вам сказати, що я зараз там відчую, що тут ще м'якше, але повинно по логіці бути ще м'якше, тому що все-таки резина вища. Тому По їзді, по тест-драйву, по комплектації ви знаєте про цей автомобіль. Засвітилися шини, треба зберегти просто показники у шинах, тому що замінили. Тому, друзі, ось таке було відео у нас сьогодні. Якщо комусь буде цікаво, цей автомобіль можете звертатись. Інші автомобілі також за підбором звертайтеся, завжди підберемо. Віднесемось, як має бути, будете задоволені, як і всі до вас були задоволені. Тому, друзі, мирного неба вам над головою, саме головне. Саме головне. До побачення, до наступної зустрічі. Пока.
Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna run.